Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Діти повернулися з зимових канікул на навчання і повернулися проблеми і питання до якості харчування наших дітей в школах. Хтось говорить про те, що поганого об'єму порції, хтось каже, що поганий асортимент. У мене до вас велике прохання. Я зараз більш активніше вникаю в цю проблематику, тому прохання моє полягає в тому, щоб ви надали мені конкретні приклади, фото, відео того, що саме ставлять на стіл вашим дітям, чим їх годують, який асортимент, який об'єм. Чи правда те, що пільговиків годують окремо від всіх дітей? Бо департамент освіти доповідає, що їжа одинакова, вони готуються на одній кухні і влада не розділяє, хто платить за харчування, а хто ні. Якщо керівництво, адміністрація школи забороняє вашим дітям фотографувати чи знімати відео того, що стоїть на столах, звертайтеся обов'язково до мене, пишіть мені в меседжерах, на соціальних мережах, повідомляйте про такі порушення, ми все відрегулюємо і влада обов'язково зверне на це увагу, бо вона так само зацікавлена в тому, щоб підвищити якість харчування наших дітей в школах.